Друзі, всім привіт! Починаємо нашу велопрогулянку з бібліотеки. Зупинка на Половках. Зараз летимо на Розсошенці на кінцеву і там хочу з'їздити на кладовище. Прямо туди з вами заїдемо. Тоді попрощаємося, а можливо, обратний наш шлях добавимо першу частину відео. Зробимо, коротше, туди і назад одним відео. Бо там я ще, мабуть, після Розсошенців в сільпо заїду, гляну грузинську ту водичку. Хоча там вдома є, але мало ли що, якась на неї акція. А може, на якесь пиво акція. Бо я все в пошуках чернігівського кавуна того. Ну він то є по 35 гривень, ну хотілося акціонно по 29. Я ще з поминального дня собираюсь на кладовище з'їздити. Хорошо, що родичі допомагали, там поубирали. Все. Тепер я хочу поїхати вже порвати бур'ян, якщо він є, або його затравити. Тобто нападяжив яду, поприскаю, та і все, він вигоре наглухо. Правда, це вітер, як би не ухти. Розприскувати яд хотілося б, щоб безвітряна була погода, бо там можна і на себе напшикати. Ну, подивимося, може, воно там затишно буде. Тут типа мете, а там все буде спокійно. Зараз у нас другий місяць літа, і тоді я вже восени поїду. Там пообматую капличку, вазу другий раз і все. Запакую на зиму. Так що треба зараз їхати. Я після суток якраз поспав. У нас вже 22.07, так що скільки я буду вже тягнути. Потім, потім. А время летить. Так що якраз ви мені компанію составите.
Можна було через Горбанівку, зараз знову з гори на гору, ну такий маршрут стрьомний. Постійно товариші там катаються, которые нам не товарищи. Так, що тут у нас? Ага. Так. Ніде нікого нема. Так, ну у нас вітер вітром, ну за тридцяточку зараз припіка. Я бейсболку одів, тому що вже лисина красна така, ну якби типа і загоріла, ну ще в мене поки що вона згора. Так, що тут у нас? Зараз поїдемо, наверное, через епіцентр по Київ-Харків трасі. Там скоротим теж путь, шлях. Ну, а назад там подивлюся, як я поїду. В принципі, у нас вже і розсошенців багато, алмазна, розсошенці, центра. Уже, коротше, я нормально накатав, назнімав вам. Ну, кожен день це інший день. А літо ж проліта, ну так швидко. Так, зараз в одну сторону бейсболки, в другу сторону без. Без себе муче. Блін, не було б той машинки, я б зараз би підгазнув. Ну ладно. Хто спішить, той людей смішить, правильно? О, так, сонечко зайшло за тучку. І такий прохолодний вітерець. Дівчину з сигналом розчехлили он оцю. Цей чувак. Не люблять, як машина перед ким стоїть і не їде, а вже пора. Сразу по сигналах починаю. Так, 20 секунд.
Так, обганяємо курильщицю. Хай сама вдихає свій никотин, а то димок мені пішов. Я теж хапанув никотин. Так, сейчас мы по тротуарчику, а потом, наверное, до поворотика по трассе. Так. Показалось, наверное, телефон звонит. Короче, він в мене як в рюкзаке, я взагалі не чую. Постійно ж машини шумлять. Короче, в ушах якийсь музон у мене. Так. А СТО тут уже все, немає, чи воно просто розстраюється. Інтересно, так. Вау, можна пройти. Так. Злазим з коня. Перехід дозволено. Перехід дозволено. Дозволено перехід.
Перехід дозволено. Перехід дозволено. Перехід дозволено. Перехід дозволено. Перехід дозволено.
Що, чувак? Чувак, походу, сам дві сумки і два відра, да? І ходками носить, чи що, це жесть. А таке тяжке життя пенсіонерів. За города все тянуть, щоб трохи зекономити. Так. Ми теж так можемо трохи підгазнути. Ззаді така орава машин. Я тікаю від них. Ау, світофорчик, все, котимося. Блін, от это розкочегарив. Так, а це тропа, наверное, щоб повертали.
Ага, хорошо, що я й не став туди. Я думав встати, думаю, свободно. Пропускаємо всю братву. Не люблю такого движняка, конечно, трасового. Все, обгоним цю всю чергу. Время, время. А прикиньте, в чергі стоять, хтось не попадаєш на цей світофор. Я б не вспів би, якби став ззаді всіх машин. Вон впереді Глово чи хто-то там погнав, доставщик жратви. Той таким самим макаром. Так. Вау, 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 хто там, що там? Сирени ми не любимо. В ніякому вигляді. Так, нам повертає. О, наш поворот. Бомба. А що це його так хтось поцілував? У мене заряду 6 кубов, я модний. На завтра дощ передають. Так я вирішив сьогодні проскочить. Мені треба суха погода хоча б один день і все. Півдня. Даже хватить до вечора. Так, там навозка. Да, така жарюка від асфальту йде нормально. Ай, блін. Ох ти, який підставний кірпедон лежить.
Короче, неділя пройшла, а тебе я обзор не зняв. Короче, фу. Нічого цікавого там не побачив на цій неділі. Пару пачок сосисок різних по акції купив. І то такі акції. Хто шортс бачив. Шорти вообще щось последні не заходять. Короче, я їх удаляю. По 100, по 200 просмотров. Короче, YouTube ніфіга не это. Не рекламує чи не продвигає. І то сосиски по акції 85. Только я не помню, 300 з чим-то грам. І 75. Тоже 300. Ну, в принципі, сосиски добрі. Так, на права тут здають, он кружляють. Від ДОСААФ чи як? Це раніше ДОСААФ, да? Нам права не потрібні. Летимо з вітерцем без всяких прав. Опа, ніфіга собі, тут можна шашличок купити. Ой, як запахло смачно. Та пивко холодненьке. Так, нам тут повертати. Жовтий. Так, кстати, тут тротуар зробили непоганий. Ну, трошки далі. Блін, а ладно, поїдемо обратно, може, новостроями. Надо воспользоваться цією доріжкою, дивіться, гарненько. А? На моєчку можна заїхати. Автомийка. Колись хотів, вон ліворуч там, Тада, Аврора. Колись хотів туди залетіти, познімати, ну не знаю, воно того не стоїть.
Доживемо до зими, можливо, тоді. Боже, що воно так? Ще, блядь. Воно того не стоїть. Можливо, колись як похолодає. Так, алло, дядя, давай, проїжджаємо. Він зараз так стане. Пиво на розлив. Залітає. Молодіж на права здає тут. Дивіться, скільки учебних, навчальних. Сорі. Навчальних машинок. Хто на права здає, в принципі, то того ж і машинка є або купиться. Можуть собі дозволити, да? Ось жизнь кипить. Так, я так поняв, до дороги буду достроювати оце. Оцей кусок. Якби по всьому місту так вони тротуарні дорожки настроїли. Так, а тут нам треба право-лево, лево-право. Бо я не хочу вставати. Рибний маркет тут пивко колись я брав. А тут кров'яночку брав. Типа домашня. Не знаю, може і не домашня то було. Може, то перекупи були. Так, ну пси знають, де спать, да? Пси. Біля м'яса, да? Чи де? Чи це вони просто в тіньки? Тінькові. О. І ми тіньком трохи проїдемося. Там уже після кінцевої росо людей по тротуару не буде до кладовища, там уже ми. Забувся, Макуховське кладбище, це по ідеї вважається, там, де батьки поховані. Макухівське, Розсошенське, це виходить те, що перед склозаводом, да? Блін, що воно так хлопнуло? Вроді в карманах в мене нічого нема. Бо з карманів можуть повилітати.
Подивлюсь, за скільки я проїхався. Ми, мабуть, до кучі то все зліпимо. Як останнє відео там, наскільки воно на час вийшло, чи почти час. А це із-за самоката я не можу об'їхати. Сразу. Так, нам, в принципі, небагато вже й осталося. Як доїдемо до кладовища, скажу, скільки ми по цьому маршруту часу у нас потратили, скільки часу на це ми потратили. О, шоколадний заяць. Так, що таке? Зараз тут трошки колдобим. Отакі дощі шурують і шурували, що це родичі коли? Місяць назад, наверно, є. Наверно, є. Місяць назад там були. Ого, дивіться, яка борода. Я не пам'ятаю, щоб колись так кущі. Чи людей менше. О, блін, чи чердаком зачепився. Об ветку. Менше людей вже ходить. Вже нікому й ходить. Більшість до тих, кому ходить. Так, собачі ворота, я по цим дебільним прикметам тепер об'їжджаю ці все життя. Ай, блін. Ах. Блін, вже амброзія яка висока, в мене алергія. Це через місяць виходить. Та який через місяць. Днів через 20 почне мене ковбасить, чхатиму. То, правда, я вже чхаю, ну то, мабуть, від вентилятора. Що на роботі вентилятор крутиться, що вдома. Так, ну тут на кладовище цивілізацію зробив.
На скоростний тротуар. Под 40, 41, 43. Ой, блін. Та можна голову розогнати. Все, котимося. Ні, ще підгазнем трошки. А тротуарчик репається, бур'ян під низом лізе, вже такий бугристий. Тротуар бугристий. Та ні, сьогодні доща не буде, дивіться. Такі білосніжні тучки. Так, немає ніде нікого. Нету нігде. Та амброзія, конечно, жесть. Колючки, амброзія. Оце сюди не попасти так невзначай. Можливо, хтось забувся предыдущі серії подивитися. Подивіться базар. Зняв трохи цін на овочі, фрукти. Подільський пляж, Зелений острів. Сам Зелений острів на тій стороні, ну пляж, я так поняв. Назва пляжу на Подільського така. Зелений острів теж такий, вроді непогано зняв. Більш-менш цікаві відео. Так, тут треба по сторонам, бо нема-нема, потім десь фура якась та й пролетить. Розгрузили. Заїзд на Полтаву. Ну. Так, щось помощник, треба його покрутити. Алло, щось він заїдає. Последнє время. Помощник педалів, може, там загрязнився, треба його відсоєдинить, пересоєдинить, може, почистити. Де прапора, це за загиблі захисники, так. О, хтось на таксі приїхав.
Чи поминуть, чи прибирати, поприбирати ось. Да, ну ці зупинки без лавочок, звісно, унікальні. Наверное, для пенсіонерів строїли. Так, у нас варіант сюди заїхати или по цьому, як його, по ґрунтовці далі. Ну, я даже не знаю. Давай, блин, а тут надо прыжок такий сделать. Оце приїхали і в кадр попали до мене, да? Прикольно. Не помню цього кіоска, щось вообще. Це раніше, наверное, гроб ложили і тут прощалися по ходу, чи що. Така споруда. Ну це я не знаю, коли це таке діло було в СССР. Так роблять фотки, що на тебе дивляться. Ну, не всі, звісно, но є пам'ятник, з якої сторони не до нього не ето. Так, трохи моторошно, ну то таке. Всіх це чекає. Цікаво, на поминальний день були почтальйони. Бо їм пофіг, вони можуть і в поминальний день крутиться. Так, он. А, то рибак, думав, ЗСУ. Чи охотник, фотка цвітна. В принципі, от дороги тут батьки в мене недалеко поховані. Получається, 70-й этот сектор. Що тільки раніше нельзя було біля забора хоронити, там вже все було вільне. Так, я не... А, слідуючий поворот, да? Тут. Бо я такий вічно можу промазати. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Зараз ми глянемо. Я думаю, ми зустрінемося. Или окремим вам куском. 27 хвилин. Ладно, друзі. Всім тихої ночі, мирного неба. Побачимося в наступній серії. 27 хвилин. Зробимо дві серії. Можливо, вони не дуже цікаві, але ви побули зі мною, я з вами. Все, давайте, пока-пока.